Вітаю! Давайте подивимося спочатку на рунах. Якась інформація, яка важлива для вас. Щось те, що відкриє вам нові можливості, нові перспективи, на що варто звернути свою увагу, в якій сфері. У сфері фінансів, вам кажуть, потрібно на щось звернути увагу. Так, про що це? Давайте ще трошечки на рунах. Вищі сили виходять, благословляють вас на розвиток фінансової сфери, на відкриття вашого фінансового каналу. Я вас вітаю з цим. Так, це нам руни кажуть. А що нам ще скажуть карти з цього приводу, з приводу вашої фінансової стабільності? Так, карти що нам скажуть з цього приводу? Що на даний момент ви щось не бачите і в обмеженнях якихось перебуваєте, в скутих обставинах, які вас сковують, так? Але фортуна повертається до вас своєю позитивною стороною і несе, по-перше, в ваше життя чи то дружбу, чи то партнерство таке приємне, чи то кохання, ну тут приємні енергії, емоційно наповнює вас. Так, енергія, ідеї. І ваш розбитий стан, стан зневіри, змінюється на позитивні енергії руху, руху, яке, який допомагає вам втілювати задумане в життя і, відповідно, заробляти кошти на проживання. Знову ж таки, стан, в якому, можливо, ви ще і зараз перебуваєте, коли просто розбитий, коли просто не хочеться ні жити, ні, ні, ні в матеріальному, ні в духовному плані проявлятися якось, бо немає сил, обставини просто розчавлюють. Ви поступово виходите з цього стану. Виходите і виходите не просто так, а вже з якимось досвідом, з якимись напрацюваннями, які в майбутньому дадуть вам оцей пентакль, фінансову стабільність, фінансову зрілість. Так, подивіться, ви, можливо, зараз тримаєтесь відчайдушно за, ну, за щось, за матеріальне, да, за якісь крихти свої матеріальні, ви за них тримаєтесь, боїтесь їх втратити. Але знайте, що оце з маленького цього проросте, подивіться, скільки пентаклів, з четвірки аж десятка пентаклів. Е, вам